десятого лютого в залі інформцентру Хмельницької АЕС зібралися поціновувачі інтелектуальних змагань, щоб у розумовому двобої виявити найерудованішу команду вже третього турніру «BrainAtom», організованого спілкою молоді П П О ХАЕС. Цей захід, як і усі попередні, носив благодійний характер та передбачав доброчинний збір коштів для Зе Ес У. Перед стартом учасників змагань привітали генеральний директор Андрій Козюра та очільник профспілкової організації Михайло Гук.
Добрий день, шановні друзі. Ми вчергове збираємося для того, щоб об'єднатися, показати, наскільки ми є єдина команда. Ми об'єднуємося задля того, щоб підтримувати наші Збройні сили. Я хочу кожному з вас побажати, щоб сьогодні ваш розум був максимально гострий, ви були сконцентровані і показали колективну і командну роботу. Всім хочу побажати перемоги і вперед, всім разом нам колективно також в напрямку перемоги. Слава Україні!
Всім, звичайно, від сьогоднішньої зустрічі нашої позитиву, збагачення інтелектуального, розуміння, що ви є в одній великій команді, команді Хмельницької атомної електростанції, команді Нетішина.
Цього разу позмагатися за звання найкращого виявили бажання шість команд – «Енергія», «ЦТАВ двадцять вісім», «ЕРП», «Атом», «Штурм» та представники загону відомчої воєнізованої охорони «Варта», які вперше дебютували на турнірі. Ведучим заходу виступив Олександр Бянов. Учасники демонстрували свої знання та ерудицію, секунданти уважно слідкували за дотриманням правил, а суддівська колегія на чолі з Василем Слуханським за виконанням регламенту та рахунком гри.
Такі заходи потрібно проводити на регулярній основі, так як вони такі слугують командоутворюючим такими заходами. Це можливість і познайомитися, здружитися з іншими колективами, і для нас це цікаво.
Гра інтелектуалів дуже цікаво, на адреналіні. Такі змагання задають тон, вони спонукають до ще більшого інтелектуального напруження, до самоосвіти, до того, що треба стремитись до кращого.
У першому колі змагань учасники брейн-рингу зіграли п'ятнадцять раундів та за їхніми результатами визначили чотирьох півфіналістів, якими стали команди електричного та хімічного цехів, а також освітяни із представниками воєнізованої охорони. Організатори подбали не лише про комфортні умови, але й про цікаве наповнення.
Команд менше, але питання стали складніші, цікавіші і різноманітніші. Тому дякую всім організаторам. Цікаво, оскільки, оскільки я очолюю навчально-тренувальний центр, тобто є така приказка «вік живи, вік вчися». Тому я з задоволенням завжди Теж, якщо будуть запрошувати, буду відвідати ці заходи. Ну, я надіюся, що в одному з BrainAtom очолю команду Ен Те Це.
У запеклій боротьбі до фіналу інтелектуального змагання пробилися команди «Штурм» та цьогорічні дебютанти «Варта». Гравці продемонстрували справжню жагу до перемоги, та все ж у результаті двобою сильнішою виявилась команда представників хімічного цеху. У грі за третє місце перемогу здобула команда електроцеху «Енергія».
Гра класна, дуже дякуємо організаторам. Е, Цікаві питання, цікаво все пройшло в цікавому форматі. Е, Велике дякую, що можна такі пит- е, змагання проводити. Дякую команді за допомогу в перемозі. І слава Україні!
Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідного спорядження нашим захисникам. За результатами змагань учасники та призери турніру BrainAtom були відзначені дипломами та символічними подарунками. Цей інтелектуальний батл приніс чимало приємних вражень та емоцій і очікуватиме на нових переможців чергового сезону.